Новий футбольний сезон відкрила сумська команда. Професійний футбольний клуб «Суми» стартував у першій лізі українського футболу. Після нічиєї на виїзді зі столичним «Арсеналом» сумчани у першому домашньому матчі нового чемпіонату приймали новачка дивізіону – рівненський «Верес». Чи потішила молода сумська команда своїх прихильників, Дмитро Шпірко розкаже.
Чи то літо втручається у справи футбольні, чи перша ліга стала нецікавою для сумчан. Відкриття сезону між Сумами і рівненським «Вересом» не спричинило ажіотажу з боку місцевих вболівальників. Не надто вже й прагнули сумчани подивитися на свою суттєво омолоджену команду, де найстаршому футболісту лише 25 років.
Игроков каждый год меняют по 7 человек. Разве буде команда? Не буде команди. І нужно і брати своїх игроков молодих, от з Барса, з этого, і создавати команду.
Сьогодні чекаю тільки перемоги від ПФК Суми.
На який рахунок буде, спрогнозуєш?
2-1.
Прийшов наш сумчанин з Ахтирки. Пішли Западня, який сьогодні буде гуляти за Верес.
Екс-гравець нашої команди Артур Западня тепер в основі Вереса. Синьо-білі сумські на червоно-чорні рівненські кольори змінив і тренер Богдан Єсип. Тому інтриг вистачало, і матч обіцяв бути справді бойовим, а тому і підкріпитися перед ним було непоганою ідеєю. Команди вийшли на поле, емоції деяких вболівальників зашкалювали. На полі ж була битва і полилася кров. Опорний хав Сум Іван Брікнер після однієї з сутичок був вимушений поле залишити. Проте після допомоги лікарів продовжив гру і навіть дограв її до фінального свистка.
Думаю, нічого серйозного немає, так, розсічення маленьке. Я думаю, через 2-3 дні все буде нормально.
Верес більше атакував і створював моменти. Це дало свій результат. До перерви гості вийшли вперед. Герасимець заколихав на правому фланзі своїх опонентів і віддав на дальню штангу. Степанюк дістав м'яча і переправив того у сітку.
Там, наверное, 90% заслуги Сергея Герасимца. Он убрал человека, подал на дальнюю, мне оставалось только в пустые ворота забить, и все.
Наступний ключовий момент стався по перерві. Ігор Сікорський вийшов на заміну і міг забивати вже через кілька секунд, проте партнер не віддав передачу. Але це був день Сікорського. Вже у найближчій атаці він подвоїв перевагу Вереса.
Перед епізодом, коли забивали ви, був момент, коли вам партнер не віддав пас. Образились дуже на нього?
Если честно, да. Я только вышел на замену, мне отдавай пас, я выхожу один в один, забивать второй мяч. Он не отдает, и, честно, немного обиделся. Но потом он исправился, отдал мне голевую передачу.
По игре, ну, говорить много не надо, просто действительно соперник как бы выглядел, наверное, при всем солиднее нас.
Більше голів глядачі на ювілейному не побачили, стали свідками першої в сезоні поразки своєї команди. 5 серпня у третьому турі першої ліги сумчани гратимуть в Полтаві проти одноіменної місцевої команди. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.